Україну накриє антициклон Mareike, який принесе в країну бабине літо. Вже від завтра та до кінця тижня очікується підвищення температури повітря до плюс тридцяти трьох градусів тепла. А що буде з дощами в ці дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять восьмого серпня, дощів не очікується. По всій території країни буде переважати погода без опадів. Четвер буде сонячним з періодичною хмарністю. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла, а у південних областях навіть до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі ж очікується від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, дощі все також не прогнозуються, зате буде панувати чудова сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер здійметься, буде шквалистий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень ще більше підвищиться, та вже по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі також стане тепліше – від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У суботу, тридцятого серпня, по всій країні буде сухо та сонячно. Дощів не очікується, лише періодична хмарність. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде спекотною – від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла, а у південних областях аж до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!